За вікном морозно. Завірюха намітає великі замети, перетворюючи все навколо на справжнє снігове царство. А в домі тепло й затишно. Весело потріскують дрова в каміні, а з кухні тягнеться аромат смаколиків, аж слинки течуть. Усе це змішується з терпким запахом хвої. Вся родина зібралася у вітальню біля великої ялинки, справжньої лісової красуні. Кожному хочеться власноруч повісити на пухнасту зелену гілку золотисту кольку чи блискучу брульку. Ось усі прикраси вже на своїх місцях. Вгорі сяє зірка. І настає завершальна мить. Мама вносить до кімнати невелику картонну коробку. Діти невдоволено морщать носи «Знову!». Та мама обережно дістає з коробки глиняні фігурки і розставляє їх на спеціально підготовленому столику. Овечка, корівка, конячка, пастушки, троє волхвів у дивовижному східному вбранні, Йосип, Марія і немовля Ісус у яслах. «Мамо, знову ти за своє!» – обурюються діти. «Так уже ніхто не робить, це ж старомодно. Краще поставимо під ялинку Санта-Клауса». І правда, мама, Санта краще. Крутіший. А що це за вівці та пастухи? Звідки вони взялися? Звідки, кажете? Усміхнулася мама. Що ж, настав час розповісти вам їхню історію. Це було дуже давно. Коли ваша прабабуся була маленькою дівчинкою, приблизно такою, як наша Софійка тепер. Жила вона в невеличкому українському селі разом із батьками та старшим братом Іванком. Родина була дружна і працьовита, хоч і небагата. В домі панували мир і турбота одне про одного. А понад усе вони любили Бога. Щовечора батько читав уголос Біблію, а мама вчила дітей молитися, тобто розмовляти з Богом. Вона розповідала їм про Ісуса Христа, Сина Божого, про те, як Він ненавидить гріх, але любить грішників, і тому прийшов на землю немовлям, щоб спасти всіх людей. Усе було добре, поки не сталася біда. Одного разу Іванко пішов із дітьми до лісу по гриби. Раптом на них напали злі пси і покусали його. Відтоді Іванко перестав говорити. Він усе чув і розумів, але не міг вимовити жодного слова. Куди тільки не возили його батьки, лікарі лише розводили руками. З часом характер Іванка змінився. Колись лагідний і добрий, він озлобився на весь світ. Та найбільше він образився на Бога. Чому Бог це допустив? Чому не відповідає на молитви? Щодня Іванко просив повернути йому голос. Та марно.
Прийшла зима. Мороз розмалював вікна крижаними візерунками, наближався святвечір. Батько поїхав до лісу по ялинку, мати поралася на кухні, готуючи святкові пироги, а сестричка Марічка пішла селом співати колядки, Христа славити. Вона кликала Іванка з собою, та він сердито відмахувався: «Куди мені німому?» Іванко сидів біля вікна, слухав, як інші діти радісно співають різдвяні пісні, і гіркі сльози котилися по його щоках. Мати тихо підійшла, обійняла сина і сказала: «Не сумуй, синочку, Господь обов'язково допоможе, тільки вір і молись. І заглянь у своє серце, чи не оселився там гріх, бо саме гріх не дає молитві дійти до Бога». Іванко замислився. Ось чому його молитви без відповіді. Гріх. Він зрозумів. У його серці поселилася образа й злість. Іванкові стало соромно, він вирішив очистити своє серце. Невдовзі повернувся батько з ялинкою. Марічка прибігла з торбою гостинців, люди віддячили за колядки. Вона радісно простягнула братові пряники й яблука, і вперше за довгий час Іванко усміхнувся. Марічка щебетала: «Мамо, тату, у Василинки батьки привезли з міста дивовижний подарунок. Там ніби печера, а в ній фігурки вівці, пастухи, волхви, Йосип, Марія і немовля Ісус у яслах. От би й нам таке». Мати зітхнула. «Це, мабуть, дуже дорого, доню. Де ж нам узяти гроші?» Тієї ночі, коли всі поснули, Іванко тихо одягнувся, взяв лопату і пішов до річки, де влітку брали глину. Земля була мерзла, навколо темно й страшно. Та він набрав глини і приніс додому, розм'якшив теплою водою і почав ліпити фігурки. Він ліпив і уявляв, як зрадіє Марічка. Під ранок усе було готове. Та біда, фарб не було. Іванко став навколішки і почав молитися не за себе, а щоб Господь дозволив потішити сестричку. Уві сні до нього зійшли три ангели. «Господь почув твою молитву», – сказали вони. «Ми прийшли допомогти». Вони розфарбували фігурки, усміхнулися і мовили: «Зі святом тебе!» Вранці Марічка прокинулася першою. Побачила біля ялинки вертеп з яскравими фігурками і радісно вигукнула: «Мамо, тату, дякую за подарунок!» Батьки здивовано перезирнулися, не розуміючи, звідки взялася та краса. Іванко підійшов і раптом голосно вигукнув: «Господь мене не обманув, він учинив чудо!» Ось і вся історія, тихо усміхнулася мама. Печера давно розбилася, а фігурки – ось вони.